Всім привіт! Це коротке презентаційне рекламне відео трактора Shifeng двісті сорок, модель B F L U. І це найкраща комплектація трактора Shifeng двісті сорок, яка доступна в Україні. Shifeng двісті сорок – це ремінний одноциліндровий трактор з приводом на задню вісь. Модель двигуна ес еф сто тридцять вісім. Максимально детальна інформація про цей двигун традиційно розміщена в описовій частині цього трактора на сайті мотостор крапка ком крапка ю а. В базовій комплектації трактора Shifeng двісті сорок B F L U входить передня противага вагою порядка тридцяти кілограмів і задні колісні противаги по п'ятнадцять кілограмів на ліве і на праве колесо. Передні колеса мають розмірність шість на дванадцять, протектор ялинка. Задні колеса мають розмірність сім п'ятдесят на двадцять. Спереду встановлена нерозсувна балка, а ширина передньої колії метр двадцять. Коробка перемикання швидкостей трактора Shifeng двісті сорок має три передачі вперед, має повишений понижений діапазон і має задню передачу. На панелі приладів чотири основних показчика, є дзеркала заднього огляду. Управління світловими приладами і запуск трактора відбувається за рахунок замка запалення, який знаходиться безпосередньо на рульовій колонці. Також на рульовій колонці знаходиться багатофункціональний перемикач світлових приладів. Насос гідравліки встановлений безпосередньо на коробці перемикання швидкостей, і ви можете як під'єднати насос, так і від'єднати його. Комфортне сидіння встановлено в одне стаціонарне положення, але під сидінням є дві пружини для амортизації. На задньому правому крилі встановлений інструментальний ящик, а також ліхтар освітлення ходу назад. Кожен трактор має розпорку між задніми крилами, а також ліхтарі ліворуч і праворуч, які виконують всі необхідні вам функції. Також звертаю вашу увагу, що в стандартній комплектації є електрична розетка під причіп, а також стоїть гідророзподільник з регулюванням швидкості потоку і гідровиходом на зовнішню гідравліку. Особливу увагу зверніть на триточкову навіску з зовнішнім гідроциліндром. Нижні розкоси достатньо потужні, як для цього недорогого трактора, є буксирувальний гак для причіпу і вал відбору потужності захований під захисним пластиковим чохлом, має п'ятсот сорок обертів на хвилину, але швидкість не фіксована. Ціна міні-трактора традиційно зазначена на сайті мотостор крапка ком крапка ю а, і якщо після перегляду цього короткого ознайомчого відео ви зацікавились саме цим тракторцем, дзвоніть за телефоном нуль дев'яносто вісім дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Також нагадаю вам, що гарантія на трактори Shifeng два роки і на кожен трактор Shifeng ми надаємо повний пакет реєстраційних документів. Я вдячний вам за увагу. Не забудьте поставити лайк або напишіть коментар. Ну і звісно, купуйте техніку в мережі магазинів Мотостор.